Житомирському військовому шпиталю передали сто п'ятдесят книг. Акція під назвою «Книга для нашого захисника» була започаткована за ініціативу голови О Д А Сергія Машковського. Організатори акції сподіваються, що книга допоможе нашим військовим, які лікуються у шпиталі, швидше одужати та краще пізнати історію рідного краю, адже тематика книг у більшості історична або краєзнавча. Боєць дев'яносто п'ятої бригади Михайло проходить вже другу реабілітацію після поранення в ногу. Каже, за читанням зможе хоч трохи розважитись.
Звичайно, що просто так не лежати, є з чим буде заінтересуватися, почитати книгу.
Ви взагалі багато читаєте?
Ну, чесно сказати, не сильно, але коли ну- нудно, то можна і почитати.
Після реабілітації хлопці планують повернутись у зону АТО. На умови лікування у шпиталі не скаржаться, але читати хотіли б не тільки книжки, а ще й новини зі Сходу.
Wi-Fi можна було б розкинути. Інтернет цікавіше, новини якісь інтернет онлайн почитати.
За словами начальника шпиталю, працювати сьогодні доводиться у складних умовах. На двохсот ліжках знаходяться триста п'ятдесят шість хворих.
Кількість поранених, слава Богу, як кажуть, невелика. Їх на сьогоднішній день двадцять два, але є травмовані, але є, скажімо так, військовослужбовці, у яких під час перебування в АТО загострились певні захворювання. Велика кількість хворих є, які мають, скажімо так, певні психологічні розлади, так звані астеноневротичні стани. От. І на сьогоднішній день ця сьогоднішня подія, яка, в якої ми беремо участь сьогодні, це є один із факторів, скажімо так, психологічної реабілітації.
Свої творіння для військових подарували такі майстри слова, як Михайло Пасічник, Георгій Мокрицький, Віктор Васильчук та багато інших лауреатів міжнародних та всеукраїнських літературних премій.
Я сподіваюся, що а, книжка, слово, поезія допоможе нашим воякам славним і славетним а, забути про біль, яку нанесла війна, швидше одужати і долучитися до нашого всього суспільства вже з метою розбудови мирної, квітучої і щасливої України.